Всім привіт!
Ми команда «Green economica Верхні Бубни».
З міста Ромни Сумської області.
Ми реалізовуємо проєкт «Світ професій».
В межах проєкту «Ідеятон: створення кар'єрних можливостей».
В нашій громаді є проблема неопізнаності молоді щодо своїх профорієнтаційних можливостей. Тож ми з командою вирішили показати саме практичний бік різних професій.
Ми обрали за мету цього проєкту саме цю проблему, тому що кожен учасник нашої команди був на тому етапі життя, коли було потрібно вибирати, чи залишитися в школі, чи продовжувати навчання в якомусь вузі. Тому ми вирішили полегшити цей складний вибір нинішніх дев'ятикласників, створивши маршрут під назвою «Світ професій».
Концепція нашого проєкту заключається в тому, аби не провести просто лекції чи тренінги для учнів дев'ятих класів. Ми провели низку освітньо-практичних профорієнтаційних маршрутів, відвідали різні локації і на практиці показали дев'ятикласникам, як виглядають професії з іншого боку. Ми відвідали різні локації, зокрема, це був барбершоп, кондитерська кав'ярня, студія краси, сироварня і Мала академія наук.
Ми вже перебуваємо в процесі створення громадської організації, яка в подальшому стане молодіжною платформою для реалізації майбутніх проєктів. Для нас важливо розвивати молодіжне середовище в нашій громаді, бо молодь – це рушійна сила.